Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, я киснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді.
Ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і лиття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ліцеїсти Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою вітають всіх захисників та захисниць України. Вітаємо всіх, хто боронить українську землю від російської навали. Серед командирів, вчителів та випускників є чимало тих, хто пішов захищати рідну землю. Ми безмежно вдячні їм і ми пишаємося ними. Висловлюємо вдячність усім, хто захищає Україну. Вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за її волю та незалежність. Вічна слава воїнам! Слава захисникам та захисницям України! Вірю, що дуже скоро настане той момент, коли нас об'єднає не спільне лихо, а спільна радість – перемога України. Слава Україні! Героям слава!